Військова служба – це не лише фізична підготовка, а й випробування сили характеру. Військовослужбовці Збройних сил України проходять психологічну смугу, яка моделює бойові ситуації та допомагає адаптуватися до екстремальних умов. Імітація обстрілів, пересування в умовах обмеженої видимості, гучні вибухи та тактичні маневри – це все вчить військових діяти впевнено, з холодним розумом і без паніки. Психологи супроводжують кожен етап випробувань, оцінюючи реакції та навчаючи ефективним методам боротьби зі стресом. Ця підготовка зміцнює моральний дух, допомагає ухвалювати швидкі рішення в критичних ситуаціях і робить нашу армію ще більш професійною та стійкою. Психологічна витривалість – запорука успіху на полі бою. Кожен військовий починає свій шлях із випробувань – фізичних, психологічних, емоційних. Позаду залишається звичне життя, попереду нові виклики та відповідальність. Що мотивувало новобранців стати на захист батьківщини? Дізнаємось із перших уст тих, хто тільки починає свій військовий шлях.
Мене звати Олександр, мені двадцять чотири. Перші дні війни я був у військкоматі, але так як я був на той момент занадто молодим, як мені сказали в Т Ц К, мені відмовили Згодом я займався цивільним життям. Багато друзів моїх служать в армії. Дехто з них, на жаль, додому повернувся на щиті. І, чесно кажучи, це було дуже спонтанне рішення піти в армію, бо, ну, вже не міг сидіти вдома. Є розуміння того, що якщо люди не будуть йти в армію, особливо молоді, бо молоді вони фізично більше зроблять, чим люди постарше, тому, не вагаючись, пішов. Були в мене побоювання, що в армії до солдатів відносяться так неповажно, але за рахунок того, що в армію пішов сам по контракту, серед інструкторів, серед командування видно, що є повага. Ну, тобто тут відносяться з повагою, особливо до тих, хто в армію йде сам. Наші люди мають розуміти, що ворог достатньо серйозний. Те, що там кажуть, що проти нас воюють чмоні, це все брехня, там теж є спеціалісти, і армія в них велика, тому люди мають розуміти, що якщо всі будуть ховатися по домам, на жаль, триколори будуть і в Києві, на жаль, і в Житомирі. Тобто ми маємо зараз згуртуватися, як на початку двадцять другого року, і давати гідну відсіч.
Мене звати Валя, мені дев'ятнадцять років, я сама з міста Звягель і навчалася в медичному коледжі. Ось. І також я ходила на вишколи молодіжної ради, ще на першому курсі я вступила в молодіжну раду, бо дізналася, що в нашому місті є таке, і мені там подобалося. І вони організовували різні вишколи, на які я приймала участь. Ну, там до третього курсу я була чисто в молодіжній раді, потім я ушла з молодіжної ради по певних причинах і вже їздила на різні інші вишколи, там від правого сектору, від правої молоді, від Олександра Шелеса. Це був мій останній вишкіл, після якого я пішла, можна так сказати, в армію, підписала контракт. Я навіть не можу сказати, що мене спонукало, іменно те, що мені ця тематика подобається, іменно як там мені, як кажуть, поле, квіточки, повзать, грязь, таке багнюка. Ну, мені це, я якесь задоволення получаю від цього. Комусь там ногтики, причосочки робить, а мені тут подобається. Ну, типу, це моя якась стихія, як я відчуваю себе. Ну, я стала сильніша набагато, особливо після навчання. Там у нас було двадцять чотири на сім жорсткость, така собі <laughs> зарядочка, віджимання за кожні якісь там певні проблеми, які у кого там виникали. Ось, стала сильніше духом, стала сильніше сама по собі, ну і впевніше, ну, впевнена в собі стала така сильніша. Потрібно цього не боятися, а ставати сильнішим духом, загартовуватися, бо, типу, це нікого не мине. Хоча б якісь вишколи піти, попробувати, що воно сподобається, не сподобається, типу, ну, як сказати, піти на, спочатку на вишколи, як я це з чого почала, а потім вже йти далі.
Прийшов служити, бо війна, треба когось захищати, захищати своїх рідних, дівчину, маму, сім'ю, все. Ще в тринадцять років була така мрія, ну, йти служити. вісімнадцять пішов підписувати контракт, не було диплома. Сказали, чекайте, забрав диплом і одразу в воєнкомат. Стукнуло дев'ятнадцять і підписав контракт, одразу пішов. Моя дівчина, сім'я, рідні спали в мирі і спокої і захищати нашу Україну. Змінилося ставлення до нашого противника. Сильно хочу, щоб іменно ці молоді, які пішли в тому році, підписали контракт, що я думаю, до кінця цього року ми закінчимо війну. Чим більше молодих, комунікабельних і настроєних, тим більше буде перемога.
Мене звати Юрій. Пішов в армію. Чому? За батьком. Батько він в Донецькій області. Мені стало вісімнадцять років, я закінчив вище професійне училище і пішов я одразу за контрактом. Підписав контракт і пішов служити добровільцем.
Кожна історія новобранця – це свідчення незламної волі та сили духу, що надихає всю країну. Нехай ці приклади стають символом єдності та рішучості на шляху до перемоги.